Доброго вечора, ми з України. Сьогодні коротеньке відео про те, щоб дати відповідь на запитання одного з моїх підписників стосовно оцього культиватора, який знаходиться в мене за спиною. Завтра в нас дощ, тому я вже перецепив, як бачите, лапи на обгортання і зверху йожики по стандарту, як ви бачили на відео. Перед цим, що я сьогодні зробив? Пройшов другий город картоплі йожиками і прополкою прополов. Чекаємо завтра дощу і будемо обгортати. Питання в слідуючому стояло. Ви бачите, що культиватор піднімає дуже високо. Він замітив у відео, що ти зробив, запитання таке, що ти зробив, що він так високо піднімає і не бачить ніяких там доработок. Є там доработки, зараз я покажу коротенько. І зараз я взяв рулетку. Так, і давайте поміряємо. Дивіться, від лапи, ну, 20, трошки сіло може. 20 від колеса до землі, 20 сантиметрів, 200 міліметрів. Так, виходимо з цієї сторони. З цієї сторони трошки нижче, бо рівень трішки не відповідає. Так, а тепер до головного. Зараз опустимо. Що я зробив? Тут нічого сложного немає. Опускаємо. Опустили. І так, подивіться. У нас завжди стояло на нижньому. Так. Клешні я підняв, просверлив отвір на 16. Але наскільки я просверлив, зараз один є нюанс. Я про його вам розкажу, щоб не у мене є помилка одна, зараз покажу. Так, 9, 90 мм. Від центра до центра 90 мм. Але я вам раджу, якщо хто буде робити, то робіть 80. Чому? Чому? Тому що виходить отака біда. Ось, бачите, виямка. Це вже болгарочкою проходив. І там трішки, і там. Тобто я дуже високо просверлив, тепер виходить, що коли підіймаєш, впирається отут і може вигинати різьбу. Ось видно, що трошки підогнута вже. То есть треба знімати і трошки підровнювати. Але за рахунок оцього я добився того, що піднімає, ну вже ми опустили, піднімає, я можу проїжджати По любих дорогах, по любих каналах. І в мене лапи вже не чіпляють, не треба піднімати високо, так як дехто робить. В інтернеті багато є всього показано, розказано, хто доварює отут унизу, потім, щоб не... Ну, все можна зробити, але я думаю, такий варіант. Можливо, комусь пригодиться. Да вже пригодиться, раз чоловік попитав, я дав йому відповідь на запитання. Всі відповіді я даю взагалі на запитання. Тому дякую, що переглядаєте, коментуєте. Дуже приємно. Хочу згадати, щойно мені прийшла посилочка така. Підписник один прислав мені медку 1,5 кілограмчика з Ямполя. Він сам з Ямпільського району, Серединобуда, ліси. Я вам скажу, що мед це я вже пробував. Це дуже чудовий мед. Я скажу чому. Знаєте, який вкус його? Послевкусие, хто в лісі бачив квіти, усе кругом квітне, і пчола їхня таки забирає цей мед. Дуже чудовий мед. Обалденний. Вообще, супер. Нікіта, дякую тобі за подарунок. Звісно, я оставляю номер телефона, можливо, хтось зацікавиться і схоче заказати. Чоловік студент, навчається, держить пасіку.
І так, всім.
Тому дякую. Завтра працюємо, чекаємо дощику. Все буде Україна. До побачення, до скорих зустрічей. Не хворійте. Пока-пока.